Логвинове знову під контролем терористів, розповів першому телефоном Семен Семенченко. Зараз там тривають бої, кажуть і у Генштабі. Учора бійці тридцятої бригади Збройних сил разом з батальйоном «Донбас» були змушені залишити селище. Бійці кажуть, у них не вистачає техніки, немає розвідданих, а також погана злагодженість військових підрозділів. За їхньою інформацією, зараз противник атакує Луганське. Між цим селищем та Логвиновим триває потужна артилерійська стрільба, каже Семен Семенченко.
Весь вечер, ночь и сегодняшнее утро идет артиллерийская дуэль. Логвиново пока остается в руках российских наемников. Они пытаются наступать дальше на Луганское, у них это не получается. Боестолкновения происходят в формате артиллерийской дуэли и периодических ударов друг по друга сил бронетехники. Значит, я считаю, что в общем и целом необходима большая согласованность разным видам войск, потому что сил и средств для выполнения боевых задач в том районе достаточно. Я лично, как командир батальона «Донбасс», сейчас пытаюсь все-таки собрать части батальона, которые командование распорошило по разным секторам, чтобы самостоятельно выполнять боевые задачи и не зависеть от бронетехники других подразделений. То есть в настоящий момент бои идут между Луганское и Логвиново. Логвиново в руках россиян.
У батальйоні «Донбас», який вчора прорвався у Логвинове для зачистки, також підтверджують, що терористи перекидають туди значне підкріплення. Боєць Євген Шевченко на сторінці у Фейсбуці розказав подробиці. Їх несподівано атакували танками, кулеметами та мінометами. Каже, стрілянина була така масована, що донбасівці не могли навіть підвестися із землі. Один із них на позивний «Самольот» під таким вогнем підбив ворожий танк, але батальйону все-таки довелося відступити. Троє бійців загинули, шість поранено. Біля Логвинова бійці взяли у полон сімнадцятьох сепаратистів. Вони розказують, що туди їх перекинули тільки вчора. Обіцяли зарплату триста шістдесят доларів на місяць.
Нам сказали, на блокпосту будем стоять. Я, ну, я хотел получить эту, блин, одну зарплату и уйти, там окопы рыли на Ждановке. Вот, рабочие. Я бы месяц отработал бы, да и все, и пошел бы обратно домой. Блин. У меня там сестра просто, что восемь лет, и надо было в школу и одеться, и обуться. Из-за этого вот я и пошел.
С какого времени ты уже воюешь?
С третьего декабря.
И тебе, ты получал зарплату или нет?
Нет, они все обещаниями кормили.
Командир вашей группы кто?
Железный.
Это позывной «Железо»?
Да.
Откуда родом, что такое?
Ну, вообще с России, а именно точно я сказать не могу.
С России?